Робоча зміна водія маршрутки номер п'ять у Кропивницькому Олександра Омельяненка починається о п'ятій ранку. Для охолодження повітря своє робоче місце облаштував вентилятором. Кондиціонер в цій моделі машини не передбачили. Пасажирів в салоні охолоджує повітря з люку і відкритих вікон.
Нам як пасажирам вийшли, не поїхали, приїхали недовго, а водію от як цілий день. В принципі, дякуючи відкриті люки, то ще можна, якщо сісти ззаду.
Найвища температура, коли проводилось мені робити, це було тридцять шість градусів, тридцять сім було градусів. Ми зобов'язані відпрацювати чотири з половиною години, потім стати на відпочинок на дві години і знову продовжувати робити. Машини теж не витримують, бо ним перегрівається двигун.
Згідно з законодавством, вимоги щодо температурних режимів є лише для приміщень. Для громадського транспорту немає, пояснила речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Відповідно до затверджених постановою Кабінету міністрів України в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту, цим нормативно-правовим актом не зазначено жодних вимог також до температури, яка має витримуватися в громадському транспорті. Це стосується як літнього періоду, так і періоду зимового.
Дві скарги отримали цього літа на спеку на робочому місці від кропивничан, каже начальник відділу регіонального управління Держпраці Сергій Олексієнко.
Саме температурний режим в приміщенні. Роботодавець повинен уберегти своїх працівників і ці норми, державні санітарні норми роботи в приміщеннях от, регламентують, яка максимальна температура може бути. Межа встановлена тут плюс двадцять вісім, в залежності від того, які роботи виконує працівник.
Говорить, норми є, та відповідальності за порушення температурних режимів законодавство не визначає. У випадку скарг роботодавцям рекомендують усунути порушення.
Це встановлення жалюзей, світлозахисних захисних відражаючих плівок на вікнах, от, підвищ-, також е, налаштування природньої вентиляції, от, кондиціювання. Ці норми зараз носять рекомендаційний характер для роботодавця, і вони, роботодавець повинен оптимізувати роботу та відпочинок у цей період. Роботодавець, да, той, що, на якого працює водій, да, повинен якось або облаштувати кондиціювання цього транспортного засобу, або е, режим маршрута повинен чередуватися з більш е, такими е, ну, по часу, да, е, суттєвими відстоюваннями.
Перевезеннях, да, я вже працюю з дві тисячі першого року, да, і от така аномальна спека, вона, ну, скажімо, другий рік поспіль. Е, Виходи ми знаходимо дуже прості. Е, Що саме? Вже водієм радимо вставати в тінь, перед, коли він стоїть на кінцевій зупинці, щоб машина трошки охолола, він трохи охолов. По кондиціюванню, ну, я думаю, це зайве, тому що, ну, ці транспортні засоби, вони технічно не приспособлені до таких переробок. Е, ві- Вентиляціювання, це ми можемо провентилювати, продути, е, поклеїти якусь пленку, е, повісити якісь штори, щоб трохи затінити салон.
Каже, на маршруті номер п'ять щодня працюють двадцять водіїв. Скарг на спеку у маршрутках ні від них, ні від пасажирів цього літа не отримували. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.